Всім хай, ребятки, сьогодні відео буде знов на тематику компа, але вже на тематику ВК. Так. Отак от. Я вибачаюсь, тут всякі ці штучки мене вискакують на якийсь вірус в компі, чи що, я не знаю. Так що сьогодні я вам буду показувати, як зробити. <clears throat> Я вибачаюсь, була хвора за цього голосу і всяке таке, але відео треба зняти. На робочий стіл картинку я подивилася запрос до відео в коментарях. Мені написали, а можеш показати тобі, як поміняти картинку. Ну, можу, звичайно ж, на робочому столі це дуже легко і просто. Так. Перше, що вам треба, це треба, щоб пам'ять вашого комп'ютера була чиста. Наприклад, у мене локальний диск C свобода 22 ГБ і на локальному диску D 371 ГБ свобідний. Так що я можу спокійно скачувати те, що нам треба буде скачувати. Так. Заходимо в Яндекс чи у Google, куди вам ліпше, куди вам більше, куди вам привикли. Ну, мені більше ліпше на Яндекс. Так от, і набираєте картинки на робочий стіл у поискової. Так. <coughs> Далі, коли ви вже набрали, вас висвічується це все, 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 все. Ми тут нікуди не клікаємо, тут у вас збоку у вас є отакі от вибір ніби такий, так, то ви вибираєте картинки. Яндекс картинки. І шукаєте любі картинки, які вам підходять. Машини, весна, природа, квіти. Ну, не знаю, ми ніби знайдемо зараз быстренько якусь любу картиночку, щоб швидко покласти і не паритися. Зараз ми виберемо її швидко. <coughs> Наприклад, давайте цю машину. Зараз відчуться всякі. То, що нам не надо. Так, от ця от картинка, ця машина. Так от. Ми клікаємо на картинку, ту, яку нам треба, ми дивимося її розмір. Ну, розмір нам її підходить. Він буде у вас розмір висвічуватися ось тут. Ви такого просто навіть не клікаєте на картинку. Ну, клікнули на картинку, тако навіть просто мишкою провели. І дивитесь, який розмір картинки. Тут розмір на 1600, на 2200. Коротше, тут все підходить, ніби, я так читаю. Ладно. Тут можна розміри. Я через то і обираю більшість Яндекс, тому що він ліпший, якщо шукати картинки на робочий стіл, тому що тут можна міняти розміри. Так, далі, коли ви включили картинку, ми клікаємо праву кнопку миші і. Де то, де то, де то, де то? Ага, нажимаємо «Сохранить изображение как». І вибираєте. <clears throat> Що вибираєте? І вибираєте, де ви хочете сохранити.
Папку, яку ви будете загружувати. І вибираєте назву того. Ой, я вибачаюся, штатив трохи штуханувся. І вибираєте, як ви хочете, щоб це. Ну, ніби, щоб називалася ваша картинка, як щоб ви могли її знайти. Ну, як у мене Яндекс браузер, то в мене відображається скачка отут, от, що я скачала, у мене тут загрузки, тут все відображається. Навіть якщо у вас не Яндекс браузер чи ще щось, ви можете просто зайти в комп'ютер, так як зараз, так само, як ми зараз. Тобто, коли скачали зображення, яке вам сподобалося, заходите в комп'ютер, вибираєте туди, куди ви скачали ту папку, на який диск чи ще, так. Заходите в ту папочку і шукаєте. Отак, це є наша машина, <clears throat> яку ми хотіли на робочий стіл. Так, далі клікаємо правою кнопкою миші і сделать фоновое изображение рабочего стола. Закриваємо. Це закриваємо. І у вас вже ця машина на робочому стоїть столі. Вот так от все дуже просто і легко. І якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал і чекайте нових відео. Покедова!